I want you to imagine it like this. Your spirit looks like you.
Хочу, щоб ти собі уявив, що твій дух, він виглядає точно так само, як ти. Тобто духовний виглядає точно так само, як і фізичний.
It perfectly fits inside your body.
І він досконало а, вписується у твою фізичну плоть.
Okay, prior to you being reborn, your spirit, your you live by your outer physical senses.
Перед тим, як ти переродився, ти, ти жив твоїми фізичними відчуттями.
Okay, now you're to live by your inner spiritual senses.
Зараз тобі потрібно жити по-іншому. Треба жити твоїми духовними відчуттями.
Okay, and there's a difference in the result.
І в цьому є різниця і дає зовсім інший результат. Амінь.
Okay, you, you don't kill the physical. You,
Угу. Коли ти народився заново, коли ти переродився, це не означає, що ти, твоє все фізичне, воно перестало працювати, ти не вбив його.
you supersede it.
Так, ти просто замістив духовне на фізичне.
Okay, but it's imp- it's important to do this because of the result.
І це важливо робити, тому що тоді в тебе буде інший результат.
Okay, okay,
Якщо ми не замістимо духовне на фізичне, в нас не буде результату, буде той самий результат.
okay. This is this is the result in your life, not somebody else's, your life.
І це буде результат у твоєму власному житті, не в житті якоїсь людини, а в твоєму власному житті.
I'm gonna say it again. Don't let somebody else rule your life.
Я ще раз кажу це. Не дозволяй нікому, щоб він керував твоїм життям,
Tell you what to do and what not to do.
кажучи, що тобі робити чи що тобі не робити.
Okay, the only person you should be subject to is Jesus of Nazareth.
Єдина особистість, якій ти мав би довіряти і підпорядкуватись, це Ісус із Назарету.
Okay, he's Lord of Lords and King of Kings, and Papa is working with him because,
Тому що, тому що Він є цар царів і Бог богів, і Бог співпрацює з ним.
because of you.
Тому що заради тебе.